Отже, що таке стандарти, навіщо потрібні і взагалі їх важливість? Стандартизація – це процес розробки та встановлення стандартів для певних продуктів, послуг, процесів чи систем. Мета стандартизації полягає у забезпеченні однаковості, сумісності, якості та безпеки у різних галузях діяльності. Це розповсюджується на любу галузь, без стандартизації процесів, ну, зовсім, зовсім буде складно. Складно буде досягати єдності і впізнаваності бренда. І так, стандартизація процесів у франчайзингу має велике значення та є необхідною для успішного функціонування франчайзингової системи в частності. Ось кілька причин, чому стандартизація процесів є важливою та необхідною у франчайзингу. По-перше, це збереження брендової ідентичності. По-друге, реплікація успішної моделі, навчання та підтримка франчайзі, поліпшення ефективності та продуктивності і контроль якості. Ми виділили ці основні терміни. Що вони означають? Перше, збереження брендової ідентичності. Це коли франчайзингова система будується на репутації та впізнаваності бренду. Стандартизація процесів дозволяє підтримувати єдиний стиль та стандарти якості, щоб клієнти отримували однакові послуги чи продукцію у всіх франчайзі. Тобто наші франчайзингові точки не мають відрізнятися від наших особистих, і масштабуватися ми маємо, як приклад Макдональдс, у скільки їх є, але вони всі в однаковому вигляді, майже однакове меню, однаковий сервіс і очікуваність від Макдональдса у кожного однакова. Далі перейдемо до реплікації успішної моделі. Франчайзинг заснований на успішній бізнес-моделі, яка вже перевірена та приносить прибуток. Стандартизація процесів дозволяє точно документувати та передавати ці успішні методи та операційні процедури іншим франчайзі, що допомагає повторити успіх та забезпечення результатів. Тут кажемо ми про важливість дотримання стандартів, бо недотримання веде за собою, завжди веде за собою не Недосягнення планових показників по фінансах, і маємо неякісну фінансову модель. Далі, навчання та підтримка франчайзі. Стандартизація процесів полегшує навчання нових франчайзі, оскільки вони можуть дотримуватися чітко визначених кроків та процедур. Це також забезпечує підтримку та консультацію з боку франчайзера у рамках стандартизованої системи. Далі, поліпшення ефективності та продуктивності. Стандартизація процесів дозволяє виявляти оптимальні методи роботи та підвищувати ефективність операцій. Вона допомагає оптимізувати використання ресурсів, керувати запасами, скорочувати час виконання завдань та підвищувати загальну продуктивність франчайзі. Ну і важливіше – це контроль якості, бо якість має бути теж по мережі однакова. Якість продукту, якість обслуговування. Тож, стандартизація процесів дозволяє франчайзеру підтримувати контроль за якістю продукції чи послуг. Це важливо для задоволення клієнта та створення довіри до бренду. Стандарти якості можуть бути визначені щодо продуктів, обслуговування клієнтів, гігієни, безпеки та інших аспектів роботи франчайзі. Тож, маємо зробити вивод, що в нас без стандартизації масштабування неможливо, бо висновок, вибачте. Без стандартизації масштабування неможливо, бо відкрити то не є проблема, відкрити точку не проблема. Важливо працювати так, щоб були гарні фінансові показники і максимально швидко поверталися інвестиції. От тоді ми можемо сказати, що це вдалий бізнес, що він працює, а відкриття не є показником. Ідемо далі. Ми виділяємо основні точки, де потрібно звернути свою увагу при стандартизації процесів. А саме це адміністрування, блок сервісу, виробництво, персонал, фінанси і маркетинг. Ми стандартизувалися саме по цим принципам. Що маємо на увазі стандартизація в адмініструванні? Це ми маємо чистоту, санітарію, технічний стан, режими роботи, дисциплінарну політику, комунікації і обов'язки співробітників. Всі ці зони, вони мають бути описані у документах. Ну, далі я вам покажу, як це виглядає і як це у нас працює. Далі, стандартизація в сфері сервісу. Тут має бути політика з обслуговування гостей, правила з обслуговування їх, методики продаж, методи продаж, скрипти як для Скрипти як для касирів, продавців, також і скрипти для кол-центру, щоб всі спілкувалися в однаковому тоні. Далі, виробництво. Тут ми виділяємо роботу з товаром, контроль якості, введення нового меню, стандарти роботи кухні і стандарти роботи бару. Далі, по персоналу. Тут маємо стандартизувати штатний розклад, графік роботи, пошук та відбір персоналу, навчання персоналу, оцінка і розвиток, мотивація, особисті справи працівників. Це все має бути стандартизовано. Далі, блок фінансів. Тут дуже важливо бюджетування, дуже важлива звітність, по якої ми оцінюємо роботу франчайзі точки, і управління продажами, і касова дисципліна. Касова дисципліна наразі дуже в тренді, бо податкова інспекція наша на сьогоднішній день дуже уважно слідкує за діяльністю ФОПів. Ну і, звичайно, маркетинг. В маркетингу ми маємо план маркетинговий, ми маємо календар, в який день, в який місяць, що проводимо, заплановано на цілий рік, і це ж поширюється на наших франчайзі. Далі, стандарти експозиції, що як має виглядати. Брендбук, звичайно, в нас є, рекламні кампанії онлайн, рекламні кампанії офлайн і робота з соцмережами. От по цих основних критеріях ми стандартизували наш бізнес, і він витік в таку собі книгу франчайзі. Книга франчайзі – це результат роботи, це біблія нашого бізнесу. Тут ми маємо збірку стандартів, інструкцій, правил, регламентів та процесів, які допоможуть франчайзі досягти успіху разом із командою Family Pizza Sushi Wok. Книга побудована на основі цінного досвіду розвитку бізнесу франчайзера. До неї вкладено апробовані методики ведення бізнесу, тому діяльність франчайзі має повністю відповідати положенням цього документа. Ну, така книга, це наша Біблія. Тут прописані всі процеси. Далі пройдемось по цій книзі. Що вона дає? Ця книга складається з 5 основних розділів, що містять всі необхідні регламенти, інструкції, рекомендації та алгоритми реалізації процесів. Перший розділ – це стандарти запуску. Дуже важливий у нашому бізнесі – це локація. Локація і пошук приміщення. Цьому потрібно придавати дуже велику важливість, бо це залежить від цього, від локації, від приміщення залежить успіх. Перший розділ – це стандарти запуску. Тут описані етапи запуску нового закладу із зазначенням термінів та відповідальних осіб. Регламент проілюстрований інтерактивною діаграмою Ганта, яка допоможе актуалізувати графік запуску. Я вам трошки пізніше покажу, що таке діаграма Ганта, як вона в нас виглядає. Це такий собі план відкриття торгової точки, щоб нічого не забути і все структуровано відбувалося. Також розділ доповнений вимогами до локації приміщення та інших технічних параметрів. Далі, другий розділ – це управління персоналом. Управлінські стандарти, де детально описані організаційні аспекти роботи з персоналом і навіть процеси ефективного підбору, розвитку, мотивації співробітників. Також у цьому розділі зібрано документацію, яка допоможе франчайзі оптимізувати роботу з персоналом. Йдемо далі. Розділ третій – це бізнес-процеси, опис стандартів бізнес-процесів закладу, які допоможуть ефективно налагодити роботу та оптимізувати процеси, включаючи впровадження змін асортиментів та цінової політики, процеси постачання, зберігання продукції та сировини, а також стандарти високоякісного сервісу мережі. Четвертий розділ – стандарти контролю. Це перелік зон контролю, опис способів контролю, за допомогою яких франчайзі може утримувати стабільно високу якість роботи свого закладу та реагувати на потенційні зовнішні чи внутрішні загрози. П'ятий розділ – це реклама та маркетинг. Тут описані всі дії, які ми з франчайзі виконуємо до відкриття, в момент відкриття та після відкриття, як ми просуваємо франчайзі, як ми рекламуємо і що має робити і франчайзі, і ми. Теж тут все описано. Отака книга. Давайте ми перейдемо до самого змісту книги. Тут стане більш ясно, що взагалі тут стандартизовано. Ну, ми бачимо стандарти запуску, тут погодження, тут етап погодження, етап реалізації, вимоги до приміщення, яке воно має бути, тут все описано. Далі, самий такий важкий блок – це управління персоналом. Тут і оргструктура підприємства і організації, так, організація щоденної роботи, робота з посадовими інструкціями, пошук та підбір, стажування персоналу, як їм гарно та легко входити на посаду, проведення співбесіди. Ми це всьому навчаємо наших франчайзі. Тож, якщо немає досвіду у керуванні персоналом або керуванні бізнесом, то це не є для нас проблема. Саме важливіше – це бажання створити бізнес і заробляти гроші. Управління персоналом, тут і адаптація, розвиток, тут мотиваційні програми персоналу, це все прописано. Далі, по бізнес-процесам. Асортиментна та цінова політика, принципи, порядок формування та зміна асортименту, як все це працює, бо в нас єдина цінова політика по Україні, у всіх ціни однакові, кол-центр єдиний, ми працюємо в єдиному полі. Стандарти організації поставок, як працювати з постачальником, планування поставок, формування замовлень, щоб багато не замовляти, як це все працює, теж ми все цьому навчаємо наші франчайзі. І все задокументовано, регламенти всі готові. Далі, стандарти якості, стандарти якості продукту, стандарти якості обслуговування, про гігієну теж тут в стандартах сказано, що порядок дотримання особистої гігієни персоналу, всі вимоги, всі прописані. Далі четвертий блок – це стандарти контролю, способи контролю діяльності закладу, основні види перевірок, методи проведення перевірок, як все це проводиться, все це ж теж описано. Ну, реклама і маркетинг, вже ми сказали, що це загальні положення, ключові принципи співпраці, централізована реклама і маркетинг. Бо акції, які проводяться у нашій мережі, вони проводяться по всій мережі.
У нас 5 хвилин, будь ласка.
Далі, да, я закінчую, дякую. Далі в нас з цього всього виходять дуже багато додатків, це документи, які регламентують всі ці положення. Тут і кадрова документація, тут і посадові інструкції всіх, і керуючий закладом, касир, сушеф, сушист, піцейоло, кур'єр і так далі. Всі мають розуміти, як і що їм робити. Далі листи атестацій, шаблони оголошень, інструкції, які тільки можна, все тут представлено. Я вам про цю книгу ще зараз я її покажу, як вона виглядає, і візуально ви зможете її оцінити. Отак вона виглядає. Отак виглядає книга, отак виглядає додаток до документів. Така важка робота була пророблена, щоб запакуватися, але ми використовували і проходили навчання у Олександра Мусатова, який, дякую йому, що він своїм досвідом з нами ділився. І завдяки цьому отак ми стандартизувалися і готові до відкриття нових франшизів. Ну,